Сьогодні ми подивимося для тільців. Подивимося, що вас чекає в березні місяці двадцять п'ятого року. Зараз всі тільці, які по асценденту і по гороскопу, дивляться і записують. <laughs> І запоминають. Перша карта. Перша карта говорить, зараз треба слухати. Перша карта говорить про те, що вам потрібно придивитися до свого оточення, тому що може бути таке, що вам хтось щось або не доказує, або щось перефантазує настільки, що там правди рівно нуль. А ця карта може говорити про те, що ви, можливо, думаєте, що ви все знаєте, але чогось ви можете не знати, тому що вам, ну, як я вже сказала, кавіркають правду. І для того, щоб дізнатися, можливо, це в роботі колеги, наприклад, можливо, це у відносинах партнер, можливо, це подруги. Смотря з ким ви зараз, да, хто вас оточує, але в будь-якому випадку все своє оточення, пожалуйста, прислухайтесь і придивляйтесь, тому що по цій карті може бути те, що вам хтось пиздить прям от конкретно і дуже, прям, прям дуже конкретно. А ви можете цього не замічати. Або ви можете схилятися на слова чиїсь, наприклад, не довіряючи собі, наприклад, а навпаки, треба довіритися собі, тому що той хтось може щось неправильно вам підказувати. Тому придивіться до свого оточення. Семірка мечів не просто так випадає. Прислухайтесь. Що скаже друга карта? Друга карта говорить про те, що всьому свій час. Якщо ви, наприклад, час переживаєте якісь трудні моменти, якусь образу, або якась ситуація була, яка вибила вас із колії і так далі, то всьому свій час. Не прискорюйте цього, не прискорюйте вашого гарного настрою. От якщо вам погано, хай вам буде погано три дні, тому що у вас щось сталося. Дайте собі три дні хоча б. Ну, неділю, дві неділі. Скільки тут, по хорошому счету, дві неділі треба собі дати для того, щоб ах, прожити ці емоції, пережити ці емоції, не засунути їх в глибину сюди, где-то туди, там подальше, щоб потім через тридцять років вона як вистрільнула, то, блядь, і в психушку можна лягти. А навпаки, дайте їм бути і от дайте відчувати те, що ви відчуваєте. Вас образили? Окей. Хорошо, прийміть це, зрозумійте, чого вас образили, там, чому у вас такі емоції і так далі. Запитайте себе, чому, чому це вдруг я рішила, що він мене образив. А вдруг він просто пошутив, бо він дебіл. А я просто так от реагувала, бо я там не з тої ноги встала. Ну, тобто, тут потрібно дати собі час. Якщо у вас щось відбувається в житті, не прискорюйте. Не говоріть, що вам класно. Ну, хоча б собі не брешіть. Все буде добре, я вам обіцяю. Що скаже третя карта? Третя карта каже, собирайте подруг і йдіть в стриптиз-клуб. Вам пора отдохнуть, повеселиться, попеть в караоке, поспівати. Не обов'язково співати в караоке, можна просто піти десь випити, потусить, погуляти, згадати, як це було добре до тих часів, поки до нас не прийшли гості. Вспомніть, що таке життя. Тому що, несмотря на те, що в нас зараз е, происходить, життя вона не останавливається. І вам ці роки, які у нас забрали, ніхто не поверне. А, просто, м- просто не забувайте цього. Що нам скаже друга колода? Розсипається вже в руках. Для тільців на березень місяць.
Так, так, так. Перша карта що скаже? Перша скаже, перша скаже. І перша скаже теж. Колода скаже, що е, в березні місяці може відбутися щось таке от важливе для вашого життя. Заручини, розлучення, зустріч, а на роботі, наприклад, повищення, або якась така новина, яка ошарашить, але в доброму смислі, в хорошому, от щось хороше може произойти. Можливо, це щось з вашою сім'єю пов'язане. Хтось приїде, наприклад, якась зустріч буде така от сімейний круг, наприклад, і так далі. Можливо, це ви кудись поїдете до когось, або до сім'ї, або до партнера, або до партнерки і так далі. Ну, щось таке буде вагоме в вашому житті. Що скаже друга карта? Більш за все, що це щось стосується або сім'ї, або сімейних відносин. Тобто, або це ваш партнер і ваші діти, наприклад, якщо ви завжди хотіли а, дізнатися, хто у вас буде, вітаю, у вас буде хлопчик і дівчинка. <laughs> І ви в березні можете дізнатись про те, що ви вагітна, наприклад. Або ви будете розмовляти про питання, да, дітонародження, дітей, сестра, брат, може в когось маленький, да, є. Можливо, ви будете розмовляти з партнером про те, що ви хочете дитину собі взяти, а, зміст, забула, як вони називаються. От, а, тобто тут як, якийсь такий м, феноменальний буде момент, буде така розмова важлива для обох. І для, і для дітей теж, тому що тут дитяча тематика розглядається. Ну, третя карта, знаєте, підкреслює оцю всю картинку просто. <laughs> Тому що третя карта говорить про те, що ви або будете, знаєте, можливо, для вас феноменально може бути те, що ви візьмете собі собаку чи кота, як, як варіант, тому що це теж, считай, наші молодші діти, да? Ем, за якими теж потрібно і кормити, і поїть, і купати, і мить, і туалет міняти, і так далі. <laughs> Ну, в общем, можливо, ви просто з, з, з когось собі візьмете, щоб вам, наприклад, якщо ви живете одна або один, ви когось собі візьмете, щоб вам було не, ем, як, не одиноко, там, не скучно, я не знаю, і так далі. А можливо, це дійсно ви як сім'я уже сформована, ви будете розмовляти про такі моменти в житті, як діти, дитина, а коли рожать і так далі. Або це ще може бути як варіант такі... Ем, Пентаклі – це у нас ще й гроші, це може бути якісь робочі моменти на роботі. Можливо, хтось піде в декрет, наприклад, і вас повисять, тому що або на, на ці три роки, на які людина піде туди, в своє будуще, ви там будете якісь обов'язки заміняти, або удосконалювати, або просто будете на її місці сидіти, наприклад, і так далі. Тобто те, що може бути пов'язане саме з роботою і з грошиками. Дивимося, що скаже для тільців на березень місяць карта Порада. Порада. Перша карта, друга карта, третя карта. Угу, мені нравится. Попахує страстю і сексом. <laughs> Ха-ха-ха. Так, дивіться, порада на березень.
Порада на березень для прекрасних тільців. Перша карта випала оця красива. По-перше, може, може випасти вам зустріч з чоловіком вогню. Або це може бути не, не те, що прям зустріч тільки зустрілись, наприклад. А можливо, ви друг друга давно знаєте, і у вас це м, якийсь запал до цієї людини, наприклад, може бути, і ви або зустрінетесь з нею, або він вам напише, або він вам подзвонить, або ви йому. Ну, коротше, тут буде якийсь зв'язок саме з чоловіком вогню. Пристрасті тут дуже багато, тому, можливо, тут буде зв'язок не тільки телефонний. Ось. Ця карта ще може говорити теж про зв'язок інтимний, красивий, що буде страстно, весело, хотітиметься ще. І порада не відказувати. <laughs> Шутка. Це вже на ваше усмотрення, але сам факт в тому, що радять вам, радять вам карти трошечки відпочити душою і тілом. Якщо у вас нема партнера, знайдеться. Якщо у вас є, просто вспомніть, що таке отношення. <laughs> І по цій карті ще теж можу сказати, що порада в тому, що більше, більше проводьте часу з коханими людьми, з людьми, які вам дорогі. Якщо це ваші подруги, вперед із піснею, якщо це ваші батьки, вперед, якщо це ваш чоловік, вперед до чоловіка. Якщо це ваша собака, вперед до собаки. До тих, кого ви любите, проводьте більше часу. Ще ця карта може говорити про те, що у вас можуть або підніматися фінанси, як я вже казала в предыдущому, або, можливо, дійсно якась людина з роботи, або її подвинуть вгору, або її подвинуть в директ, і ви будете щось десь заміняти, і ваші ем, фінанси, вони будуть е, стабільна робота, да, якийсь стабільний заробіток, і якийсь, е, якийсь, знаєте, дополнительний фінансовий вот этот шародящих. Так що тут все дуже навіть непогано. Якщо у вас є якісь запитання з приводу якоїсь ситуації, яка вас бентежить, тривожить, болить, роздражає, або ще там якісь варіанти, ви можете завжди написати мені в Instagram, в Директ, я вам допоможу. Всього найкращого!